Влада – це своєрідне вчення чи навіть мистецтво, де домінантою є формула: практичний успіх дорівнює внутрішній волі особистості.
За моє правління я хрестив Русь, активно розбудовував міста, будував фортеці, змінював кордони Київської Русі, заснував церкви, школи, залучав майстрів з різних країн, об'єднав землі навколо Києва. Щоб бути правителем, треба прагнути до миру.
Докажу й далі, що задумав, виб'ю з неволі народ весь руський. Тепер досить достатку в землі і князівстві своїм, по Львів, Холм і Галич. Богдан крок за кроком відновлював успадковану від давніх князів українську державність. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій.
Я вірю, що українство наше все-таки має в собі стільки стихійної сили, стільки життєвості, що його не заб'єш, а що воно своєю стихійною силою проб'ється через усякі штучні перешкоди, поки не вибиємо самі сеї сили нашою апатією, бездіяльністю.
Україна починається з тебе. Дай Боже нам любити Україну сьогодні маючи, щоб не довелось гірко любити втративши. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі.